Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо стріпси в домашніх умовах без паніровочних сухарів, проте з хрумкою шкуринкою. Отож, розпочинаємо. Спочатку смужками нарізаємо куряче філе. Я беру лише половинку, це приблизно триста грам. З цієї порції виходить достатня кількість стріпсів. Якщо філе широке, можна розрізати ще на половинку. При жаренні вони будуть збільшуватись. Ось такі приблизно смужечки. Переміщаємо його в тарілку, додаємо пів чайної ложки солі, одна чайна ложка сушеного часнику та одна третя чорного меленого перцю. Зараз ми це трішечки філе замаринуємо. Відставляємо його в сторону, поки будемо робити паніровку. До шести столових ложок борошна додаємо дві столові ложки картопляного крохмалю, пів чайної ложки солі та пів чайної ложки розпушувача. І перемішуємо все до однорідності. Розділяємо на дві рівних частини. У нас буде одна суха паніровка, інша буде рідка. Суху відставляємо в сторону, робимо рідку, додаємо одне яйце та п'ять столових ложок молока. Збиваємо все до однорідності. Паніровка готова. Тепер включаємо вогонь, розігріваємо сковорідку та додаємо рослинну олію. Спочатку вмочуємо в рідку паніровку філе, пізніше у суху, тобто в борошно. Виложуємо на сковорідку так, щоб м'яско не торкалося одне одного. Жаримо з обох сторін на середньому вогні до золотистого кольору, приблизно три-чотири хвилинки.
Готові стріпси переложуємо на паперовий рушничок, щоб забрати зайву олію. При потребі міняємо олію і жаримо наступні стріпси. Вони ще гарячі, але я хочу, щоб ви почули, яка в них шкуринка. Вона насправді хрумка. Ось і все, друзі. Зі всієї порції в мене вийшло дві сковорідки жарених стріпсів. Хто ще не готував, обов'язково приготуйте та напишіть свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.